Сучасне по*но, воно має свою специфіку. Воно дуже відрізняється від того по*но, яке, наприклад, я там бачила в свої підліткові роки, там на відеокасетах, знайшли там на шафі, мама підписала «Не для дітей». І коли ми вімкнули це по*но, там 1,5 години фільму з сюжетом, початок, зав'язка. Ну, ти дивишся якісне кіно, де там просто періодично люди займаються сексом. І там ще Ну, тому що це було все за гроші.
От раніше знімали по*но, блін.
І вони могли собі це дозволити, вони на цьому нормально заробляли. Зараз все безкоштовно. І ти заходиш, там неймовірна кількість категорій, і все більше зміщується формат тієї поведінки, яку сексопатологи називають парафілічною, та яка має ознаки збоченої поведінки, тобто все більш екстремально. І в наш час вперше підлітки одержали можливість при мастурбації відкривати кілька вкладок з різним по*но, з різними категоріями. Робити цього не треба, не повторюйте. Чому не треба повторювати? Бо це дає одночасно дуже сильні стимули. Потім в ліжку з реальною дівчиною стільки стимулів він не одержить.
Угу, ну, понятно.
І це може ставати проблемою. Тому саме така буде моя відповідь, бо якщо по*но буде дивитися, наприклад, пара такого віку, як я, моя підліткова сексуальність формувалася в інших умовах, і те по*но, яке ми дивилися, це була одна касета, там максимум дві. Їх треба було знаходити час, коли мама пішла десь з дому, ви там подивилися його трошки, потім це все набридає, бо це одна та сама картинка. А якщо це якісь журнали, вони статичні, вони ще швидше набридали. І тому підліткам доводилося багато фантазувати, аби оживляти ці картинки в себе в голові, додавати стимулів. Тому чоловіки, яким там зараз за 40, в районі 40, їх ця проблема може так не стосуватися, як підлітків, у яких формування сексуальності якраз припадає на перегляд сучасного по*но, такого, яким воно є.
Угу.
Тому з дітьми треба про це говорити уже зараз, пояснюючи їм, що це шкідливий контент, і це зараз дуже така незручна тема для обговорення, бо батьки самі можуть його дивитися, як то дитині пояснювати, що це погано, <laughs> якими словами.